Всім привіт! Що, в нас сьогодні така малесенька розпаковочка з Aliexpress, але основне в нас я хочу вам показати оцей клей і сам спробувати. Заказав ось такий клей, що засихає за допомогою ультрафіолету. Типу показано, що він такий там класно все клеє. Будемо сьогодні пробувати, так що буде цікаве відео. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до більш детального огляду. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажем акумуляторів. У них в наявності завжди є акумулятори популярних брендів, таких як Sony, Samsung і ел джі. Контакти залишаю в описі під відео. Переходимо, замовляємо. Так, давайте клей спочатку в сторону відставимо, самого дрібного, що мені прийшло. Заказав я ось такі собі світлодіоди різні, і продавець мені сподобався, дивіться, все підписано, все гарно, не до того, як я заказував, наприклад, світлодіоди там трьохвольтові і так далі. Там просто на цьому пакетику було щось маркером написано, так, такими каракулями, що ти не зрозумів, що це за світлодіод, як до чого. Тут все гарно промаркеровано, дивіться. нуль п'ять вата, вісімнадцять вольт, тридцять міліампер. Також, як ви бачите, ось ці всі, теж все підписано. один ват, тридцять шість вольта, тридцять міліампер. Також тут один ват, шість вольт, сто п'ятдесят міліампер. Також тут нуль п'ять вата, дев'ять вольт, шістдесят міліампер. Для чого я їх взяв? Е, всякі лампи в мене вуличні там поперегорали, і щоб перепаювати світлодіоди. А там світлодіоди йдуть дев'яти-дванадцяти вольтові. Посилання на ці світлодіоди я залишу в описі, і все люди кажуть, скажи ціну. Я не пам'ятаю, чесно, вибачайте, всіх цін, що я замовляю. В голові все як то, як каша, кажуть, там купляю, там замовляю. Всі ціни не пам'ятаються, там потім перелистувати, скільки я там замовляв, попробуй ще знайти це все діло. Ну, оці во світлодіоди там тридцять-сорок гривень коштували за сто штук. Посилання я на них залишу, звичайно, в описі під відео, ви можете зайти, бо ціна може бути не актуальна, бо тому що вони йшли мені місяць. Добре, світлодіодами, я думаю, ми розібрались. Давайте ми їх назад відставимо, потім я знімлю вам відео, як я їх перепаюю. У мене вулична лампочка згоріла, до речі, Maxus. Просвітила та лампочка в районі чотирьох місяців і згоріла. І ця, що в мене в ванні, хто бачив, я перепаював, теж згоріла. Оця точковий світильник теж згорів. Мені писали в коментарі, що недовго воно присвітить. Ну, три місяці чи скільки там вона просвітила. До речі, я також вам відео покажу. Подивимося, перегоріли ті світлодіоди, що я перепаяв, чи ще другі перегоріли. Добре, відставляємо це на бік. І також я взяв, підписник мені порекомендував, каже: Вова, дивись, акція зараз там на Aliexpress теж, оці дроти А В Г були дешеві. Я не знаю, А В Г вісімнадцять чи я взяв, та А В Г вісімнадцять. Ось такі дроти я взяв. Вони витримують двісті градусів і вони силіконові, бачите, вони такі класні, м'ягенькі. Протупив я, звичайно, треба було взяти двійний ось такий А В Г, він дорожче коштував. Замінив би я в своєму паяльнику, наприклад, дроти, ну, ці силіконові, набагато вони комфортніші, тому що ці всі дроти, що в паяльниках йдуть, вони такі дубові. А цю штуку би замінив двойний, там червоний, чорний. Потім, можливо, закажу і перероблю свій ДТшку. Можливо, це від станції також перероблю дріт, тому що Ну, вони такі дубові дроти, реально дубові. Тут я заказав вроді п'ять метрів, воно коштувало, я не знаю, чи тридцять гривень, чи скільки. Також посилання в описі під відео залишу, бо замовляв давно, це пройшло місяць десь так. Такий дріт в майстерні все знадобиться, щоб щось спаяти, припаяти і так далі. Добре, це відставляємо, а основне в нас оце такий клей. Ось такий клей я побачив на AliExpress. Дивлюсь з ультрафіолетом, тут от зразу ультрафіолет є, от зараз я вам покажу, ось так він. Ультрафіолет світить, в очі собі краще не світіть. Коротше, ви ним намазали, посвітили цим ультрафіолетом, і він дуже швидко застигає. Типу воно показує, що там клей і пластик вроді, і метал, і дерево. Зараз ми це все сьогодні провіримо з цим клеєм. Пише на ньому, що він є універсальний. Будемо це все провіряти на металі, на дереві і на пластик. Давайте спочатку я вам покажу цей ліхтар. Ну, він зроблений повністю з металу. Тут всередині йде батарейка три А. Я вже поставив, в комплекті не було. От дивіться. От я поставив варту сюди три А, закручуєте і все. І маєте повноцінний ультрафіолетовий ліхтарик. Тут у нас, як ви бачите, ось така лінзочка є. І ось так він працює, ультрафіолет. Можете гроші просвічувати, чи добре, чи ні. Ну, оця ручка зроблена дуже добре, реально, от класно. І ціна того клею, кажу, сто гривень я заплатив. Зараз вроді він на акції вісімдесят шість гривень оцього і безплатна доставка цього клею. Зараз спробуємо і ви собі побачите, чи замовляти, чи ні. Можливо, ви вже таким давно користуєтесь, напишіть коментарі, як він. А зараз ми це все діло будемо пробувати. Погнали. Давайте спочатку я візьму ось таку деревоплиту, тирсоплиту, деревоплиту, я все забуваю, як вони називаються. Ми просто зараз сюди капельку капнемо і посвітимо ультрафіолетом і подивимося, як він скоро застигне. До речі, я ще його навіть не відкривав. Тут у нас ось такий дозатор є. А, воно вже відкрите, нічого не треба надрізувати. Давайте поставимо капельку. Ось тут, одне темне, от поставимо таку капельку. Ось так. А ну на запах як він. Ну, блін, воняє він якось, я не знаю, щось мені такий запах, як в стоматолога. Так, беремо ультрафіолет, світимо. Не знаю, скільки секунд треба тримати. Пробуємо. Та, він пристигає. Ну, воняє він, я вам кажу, воняє десь як в, в стоматолога. Реально, такий якийсь е, запах неприємний. Так, він застиг, реально, дивіться. І то швидко застиг. О. Застиг, от капля застигла. Давайте я виключу. А ну, візьмемо лопаточку і отако підковернемо. Та бляха, він тримає добре, реально, дивіться. От. І він, типу, такий, ну, типу, і не резиновий, і не, і не як пластик. Ну, може, ще було довше потримати, він би ще краще застиг. Але застигає скоро. Добре, давайте ми склеїмо дві деталі ось таких дерев'яних і попробуємо просвітити. В принципі, як воно тут буде просвічувати, я не знаю. Зверху воно добре, е, світло попадає ультрафіолет, а тут я не знаю. Ось так давайте склеїмо, намажемо і подивимося, як воно буде тримати.
Та нічого воно не приклеїло. От. Нічого. От. Чого воно не приклеїло? Тут треба дуже багато його всадити, але тут він, в принципі, вже присох. Коротше, треба дуже багато його на, сюди на, на, налити, щоб воно тримало. А так він та, він присох, реально, він от на руку він сухий. Добре, з деревом зрозуміло, він клеє. Давайте ми попробуємо ще пластик. Взяв я ось такий від одноразок, оці от дудки, і попробуємо отак от дві склеїти і просвітити. Нічого не зачищую, просто беремо, капаємо і пробуємо клеїти. Як він буде тримати пластик. Ось так намазали. Давайте ми притиснемо. Ось так. Притиснули, бачимо, він вилазить по краям аж. Світим. От не знаю, чесно, от є такі місця, що ти там заклеїв, туди всередину зажав, наприклад, як в ліхтариках. І що ти там посвітиш, куди ти там посвітиш, так як тут. Треба з двох сторін світити. І я думаю, він аж тоді з боків схватить, але повністю висихання там всередині буде, я не знаю коли. От тут я свічу, тут я теж свічу. Тут я теж свічу. Ну, я бачу, що він там хватає вже, але от... Та ні, тримає, я вам скажу. От, він вже хватанув, я посвітив тим ультрафіолетом. В принципі, таке от прихватити от десь з краю, от така штука добра, та? Тобі там треба там легенько прихватити, щоб воно вже тримало, і воно тримає. Та тримає добре. Реально тримає добре. От я взяв, кажу, дві пластмаски, тупо намазав і... Так, добре, виключаємо. Та блін. Я вам скажу, тримає дуже добре. Навіть по краях воно схватило і тримає добре. Давайте попробуємо підковернути, чи ми то відліпимо, чи ні. А ні, від, відковернули. І тут він ще сирий, бачите? Схватило тільки краї. От де я світив, там схватило. А оця середина має ще, я думаю, пристигати, тому що ти ультрафіолетом просто даєш йому реакцію, щоб воно скоріше схвачувалось. Ну, смердить він реально, як в стоматолога, от чесно. Запах такий, знаєте, <clears throat> мені нагадує запах пломби, знаєте, як він там пломбу розборовує або ще щось, от запах такий от стоматолога, чесно. Хух. Коротше, схвачує він нормально, і як ви бачите, він не такий пластиковий, він типу як резиновий чи що, чи він до кінця не висох, от дивіться, от. Бачите, де він схватив? Тут він не схватив. Ну, що я вам скажу? Таке от клеїти, прихватити реально можна. Я думаю, повністю висихання, як всіх клеїв, до сутки, бо тому що от де я от присвітив, він прихватив. І все. А так оця от середина має по-любому якось висохнути, по-любому, щоб вона тримала. От краї, як ви бачите, вони от прихватили і вже засохли. Добре, з пластиком зрозуміло. Давайте попробуємо метал, як він буде метал клеїв. Взяв я ось такі е, два болта. Ось так захочу їх приклеїти. Схватить він чи не схватить? Як ви думаєте? Давайте ми це все спробуємо. Так, даємо клею.
Отак. Дали так жирненько. Приставляємо. Ось так. І пробуємо світити. Зі всіх сторін. Я думаю, того хватить, я думаю, він вже схватанув. Пробуємо. Так, легенько. Та тримає, що я вам скажу? Тримає, тримає добре. Ось таке я беру, дивіться, на злом. О, ні. Ще не висох добре. Відліпилося. Але на металі він тримається, я вам скажу. Не сильно, так же само, як тримається, в принципі, як Аксфікс. Як ви бачите, на цій стороні він не залишився. Ні, трошки його залишилось, він просто ще не підсох. А тут же з країв, от подивіться, тут же з країв він вже присох. От. Фокусуйся. От бачите, він присох вже тут. Тут він присох. На цій стороні він ще був не присох. А так він тримається металу добре. От бачите, він такий і не резиновий, і не пластиковий, чесно. От. <laughs> От. Ні, я вам скажу, треба, щоб він повністю висох. Тоді будемо знати, чи він добре тримає, чи ні. Ну, тяжко він відліпляється від того, реально. Тримати щось буде, якісь там дрібні речі металічні, я думаю, можна приклеїти. Ось, дивіться. О, тримає так нормально. Я думаю, що будь-який клей оцим от ліхтариком можна буде склеїти, там Акфікс, або там п'ятсот п'ятий той присвітив, я думаю, він буде скоріше схвачував. Так, давайте я його закручу, бо пахне він так серйозно, реально, щось такий запах. Ну що, ось така коротенька розпаковочка. Цей клей я ним буду, в принципі, користуватись, попробую, можливо, ще якось відео знімлю, з всіма клеями вам покажу, як який клей і який краще себе зарекомендував. Ви, в принципі, хто отаким користувався, колись замовляв, напишіть в коментарях, як він і що ви ним клеїте. Що, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава Зе Ес У і всім до наступних відео.